Привіт!
Сьогодні в нас товар прямісінько з самої Колумбії. Деякий фільм під назвою «Сипучі піски». Тому не будемо затягувати і поглинаємось.
Царство небесне.
Відкриваюча сцена демонструє нам метушню якогось зашуганого пацанчика. Думаєте, він заблукав? Та ні, в нього тут важливіші справи. Діло в тому, що вони з колегою колишні шахраї, які раніше грабували туристів, але жага до грошей привела їх сюди, в колумбійські джунглі на пошук дорогоцінних змій. Тому, як то кажуть, на ловця і звір біжить.
На Джині.
It was at this moment he knew he fucked up.
Сипучі піски.
Де лопата?
Різко переносимось до наших головних героїв, парочки, яка прибула до Колумбії по справам.
Як воно бути вдома? Відчуваєш легку ностальгію?
Так, може.
Текст по-дебільному написаний.
Слухай, нормальний текст.
Так, розмови у них дійсно ненасичені. Та й видно, що відносини такі собі. Ну що, пора до дітей позвонити?
Зайве напиши у WhatsApp. Подзвонимо з готелю.
Ні.
Софія, до нього дві хвилини.
Ні.
Women.
В готелі їх зустрічає їхній давній товариш, заради якого вони, власне, сюди і приїхали.
Всі, кому я дзвонив, відмовились. Тож Колумбії потрібно більше лікарів.
То то докторко.
І через своє незнання він забронював для них номер на двох.
What the fuck, motherfuckers?
І звісно, вони не в захваті, ви тільки подивіться на цю парочку.
Гаразд, я посплю на дивані.
Ні, я посплю. Втім, як хочеш.
Ти що, якась йобанута чи що?
Не хочу спати з тобою в одній кімнаті. Мені потрібен простір для роботи.
Атмосферка жарить. Що ж між ними відбувається, дізнаємося згодом.
Піду сьогодні раніше з вечері, щоб ти сказав Маркусу.
Власне, сама вечеря проходить навіть досить непогано. Згадують минуле, попивають вино та їдять колумбійські страви.
Хто готував цю страву?
Софія тепер вегетаріанка.
Поважаю це рішення. Але я от їм.
Так що заказуйте м'ясо та ковбасу.
Друзяки навіть домовляються про хайкінг.
Хочеш поїхати?
Так, хочу. Погнали.
Якщо коротко, це пішохідний туризм. Це слово буде часто тут звучати.
Я люблю гайкінг. Я це не розлюбила.
Так, їй теж захотілося прошвернутись з пациками, але біполярочка тут як тут.
Але знаєте, я пас. Я це не розлюбила. Багато роботи до п'ятниці.
От і вечір коту під хвіст. Так що він там мав сказати своєму другові?
Ми з Софі вирішили розійтися.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Ого. Не знаю, що й сказати.
Тобі що, мова вже віднімання?
Але не все так просто, прикидаючись сплячою, вона розробила хитру ідею – поїхати на хайкінг одній.
Мені подобається. Тож я рада, що я все ж таки вирішила це зробити.
Але дружбан Маркус не зміг звільнитися, тому на ранок її чоловік теж вільний. То як тепер?
Поїдеш сама?
А з ким ще? Я й сама впораюсь.
Займатися тут самій гайкінгом небезпечно.
Гаразд, ходімо.
На рецепшені консьєрж підказує нашій парі найбезпечніший маршрут до цього кайфового місця для хайкінгу.
Небезпечно. Змії.
Безпечний шлях забере багато часу, тому Джош корчить з себе Комарова.
Я досвідчений турист, тож. Ні-ні-ні, це зекономить час.
Ненавиджу змій.
Правильно.
Ви прийшли до нас, щоб нам сказати ваше слово. Ми вас почули.
Чому консьєрж так бережливо відноситься до клієнтів? Тому що клієнти – це гроші. Ну і он в колеги уже мінус один напарник там.
Каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю.
Крізь довгі та однотипні футажики природи ми врешті-решт добираємося до того бісового хайкінгу. І я розумію, наша парочка на межі розводу, але вони йдуть мовчки десь біля п'яти хвилин хронометражу. Просто помилуйтесь.
Карпатський йогурт «Галичина». Бери силу Карпат.
О ні, зненацька насувається непогода. Хм, я думав, такі фактори чекають перед хайкінгом. Сюрприз чекав уже на них біля їхнього авто. Ми вже знаємо, що Джош любить скорчити з себе всяке. Цього разу він вирішив скорчити справжнього чоловіка.
Сховайся, не висовуйся, я все владнаю.
Дядя Вова, що ви тут робите?
Як бачимо, Джош дійсно такий експерт в переговорах, тому без серйозної допомоги йому не обійтись.
Що ти робиш?
Що має робити чоловік? Він робить те, що мусить, бо він.
Нишком дати палкою по голові та втікти – це дійсно достойний чоловічий вчинок.
Нам треба туди, куди ніхто не ходить. Лас-Аренас, він не піде за нами.
Зробимо, як ти кажеш.
Чоловік.
Колишнє сімейство доволі вчасно розпочинає сварку, через що, певно, Джош залишається і відправляє Софію в небезпечну зону. Це так задумано? Прокинувшись через деякий час, вона, на жаль, виявляє, що вона досі сама. Шум в голові і що робити далі, вона, як і оператор, без поняття.
Джоше!
Не переймайтеся, <laughs> звісно, Джош знайде її та ще й приправить своїм коронним.
Так, спокійно, давай.
Лайно.
Палка <clears throat> не допомогла. Ну давай, тепер покажи, як вмієш заспокоїти жінку.
Ніхуя собі, блядь.
Мало того, що він її і витягнув, то ще й умудрився не затонути сам. Тут, напевно, і навіть і Стетхем сказав би.
Чорт, що це за дурня?
Тут, до речі, Маркус уже звільнився.
Джоше!
Який виявив, що парочка його не дочекалась і попленталась сама.
Повернемося пізно, побачимося завтра.
Все то він знає, старина Джош. А що скажеш про багнюку, в якій ви застрягли?
Не чув, щоб хтось гинув у сипучих пісках.
Моє болото.
Вага багнюки, її щільність більша за людське тіло.
Писала, як звідси вибратися?
Ні.
Так, Джош вкотре блиснув своїми грандіозними пізнаннями, але все ж потрібно якось вибиратись. І ось при одній з чергових спроб випливає <laughs> невеличкий сюрприз.
Hello, motherfucker.
О, це ж наш старий знайомий. Не бійтесь, його камео тут не даремне. З нього випав лут, і тепер можна щось скрафтити. А його в утиль, він свою місію виконав.
До побачення, телебачення.
І все-таки він приніс багато чого корисного, ось, наприклад.
Якщо захочеться почитати.
Повна ахінея, але думаю, може, комусь буде цікаво.
А ще є рушниця з двома набоями, можливо, стане у нагоді, та ніж.
Поріжемо наплічник на смужки і зв'яжемо їх.
Що сказати, ці двоє – це шикарні інтелектуальні здібності та прекрасна командна робота.
Обережно не поріж пальці. Обережно з пальцями. Секунду, секунду.
Oh shit. Okay, we gotta cut. Oh shit. Jesus!
Тим часом Маркус, очікуючи на них в готелі, демонструє свою спостережливість.
Показуй документи, я сказав.
Так, він упізнав рюкзак своїх друзів, і почалась велика битва.
Нахуй мене. А мене єбашить машина, блядь. Дає раки.
А компашка уже на всю тестує свій винахід. Ну і як воно працює?
Oh my God, bro.
Трясця, є ще якісь ідеї?
Я зніму куртку.
Круто, але можливо її теж не вистачить.
Та начхати на це. Нас будуть шукати.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
І знаєте, можливо, навіть уже шукають. Потрібно тільки трішечки заявити про себе.
Гей! Гей!
До побачення.
Попутного вітра тобі в сраку.
Так могли б сказати наші герої, але все ж до останнього намагаються підпалити книгу, аби подати сигнал. Але ж у них нічого не вийде. Що ти скажеш на цей раз, Джош?
Нас хтось знайде.
Що ти верзеш?
І таки дійсно першими їх знаходять мурахи.
Ось, візьми це, візьми. Алкоголь відлякує комах.
Ти що, єбанувся, блядь?
Твої секрети тільки п'ють таку.
Той випадок, коли фраза «закладати за комір» стала буквальною.
Ти носив це з собою.
Хоч я, може, випив, хоч я, може, не випив.
І ось невинна чекуня дала початок з'ясовуванню відносин, відкрила двері емоціям та образам, які таїлись в холодних серцях.
Мене це дорікає, і я теж хочу випити.
Алкоголь – це зелений змій, що блукає в глибинах нашої свідомості. Але в даній ситуації цей змій не тільки там.
Змія!
Hello, motherfucker.
В першу чергу ви загроза для її потомства, тому краще за все просто не ворушитись.
Бери рушницю.
Я ніколи не стріляла.
Зараз вистрілиш. Вийдеш? Давай.
Ну що, Джош, якими знаннями тепер володієш щодо цієї ситуації?
Отрута атакує клітини, а потім органи. Мені треба в лікарню.
Ні.
Так, перше, хто знає, чи це ядовита змія? Пишіть в коментарях. Друге, здається, вкусили руку, і отруту ніби можна відсмоктати. Мислительний процес пішов, а Маркус тим часом після битви вирішив все ж таки якось викупити інформацію, і ціною став батьків годинник.
П'ять довгих років він носив годинник у своїй сраці. А тоді сконав від дизентерії і дав мені.
Угода відбулась, тому він виклав все про Лас Аренас, місце, де він раніше полював з другом, якого втратив, на змій.
Все, весь гною.
Так, у цих двох гною предостатньо. Вони по вуха в багнюці, яку тут чомусь називають сипучим піском. Чесно, воно мені не дуже схоже на нього. Пастка, в яку вони потрапили, це залишки колишніх відносин, глибокі подряпини минулого, бляклі тіні від щасливих моментів колишнього подружнього життя. Слушна мить, аби обговорити все востаннє, тому що в когось уже накопичилось варення в шиї.
Малинове варення нас чекає кайф.
Вилучення субстанції не буду показувати, то ще захочеться.
Буде боляче.
Похуй. Так, Джош дійсно таки витримує операцію. Молодець, хоч десь чоловік. Хіба кожен зможе довірити таку справу колишній дружині? Трішки перепочили і знову продовжили свої розмови про материнство, втрачені амбіції, здобуття в професії.
Ти чудова лікарка.
То то докторко.
А про що ще говорити, коли така ситуація?
Ми в лайні!
І коли стає уже дійсно нудно, Софія додумається до чогось неймовірного.
Мені потрібно ще два метри, щоб дістати до каменя. Змія, вона довша за два метри.
До чого ти хилиш?
Вона товста, не порветься. Зробимо з нею мотузку.
Навряд чи змія дозволить тобі.
Я її вб'ю.
Ти її знайди для початку. А, окей. Але минулого разу змія майже вбила твого чоловіка. Як ти збираєшся з нею боротися?
Що ти на мене дивишся?
І варто було лише відпустити змію з поля зору, як полювання обернулось навпаки.
А де, де, де?
А вже вже нема.
Благо, що є ніж, який може виконувати функцію дзеркала заднього виду.
О, як зручно.
Тільки от стріляти в такому положенні не дуже зручно.
На Джині. Убий.
Я надіюсь, змія вже завершить це все в кінець кінців вже врешті-решт. Скільки вже можна.
Я тебе коли-небудь або приб'ю, або втравлю.
Ого, Джош прямо з того світу повернувся. Що ж, вітаю, тепер є додатковий матеріал для ласо. Ну давай, зачепись уже. Здається, он оператор навіть втомився це знімати, вже руку міняє. Нарешті, хоча б один пасажир вибрався з цієї сценарної ями. І що ж буде далі?
Побачим, побачим.
А далі залишимо чоловіка там, де він і є. Можливо, пісок затягне його повністю вже.
Похуй.
І підемо бродити по лісі, поки не подіє отрута. А ще було б круто, якби вона попала в таку аналогічну пастку і сиділи там.
Утретє і востаннє виконую.
Чорт, ну майже, фільм майже логічно завершився. Але все ж таки вогники надії замерехтіли для наших героїв. Вчасне прибуття допомоги врятувало життя їм обом, після чого у відносинах цієї пари спалахнула нова іскра. Питання, чи надовго, чи надовго, чи надовго?
До побачення. До побачення, телебачення. О-о-о-о-о-о.